Ну що, друзі, переходимо до теми, яку анонсували, до слова, яке так ніхто й не зрозумів, але будемо зараз розбирати, що це за такий термін. Говоримо про е, цитомегаловірус. Що це таке? Е, за статистичними даними, дев'яносто або шістдесят відсотків дорослих людей стикалися із е, цією інфекцією, і у більшості хвороба протікає без будь-яких клінічних проявів, тобто не проявляється симптоматично. Е, проте інколи цей вірус може становити небезпеку, і особливо для вагітних жінок. Давайте розбиратися глибше в цій темі, що це за такий вірус, як він впливає на наш організм, як і коли здавати аналізи на цю інфекцію. Зараз будемо розбиратись. З нами Юлія Швець, сімейна лікарка, власниця приватної медичної практики. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Вітаємо вас. Е, Такі теми сьогодні так. е, в- Ми з Іваном говорили зранку, що на самому початку, що взагалі, в принципі, не чули такого слова, і, але виявляється, що це щось важливе, і треба хоча б, ну, знати, про що це і так далі. Чи може оця така інфекція цитомегаловірусна, цитомегаловірусна так протікати в організмі без симптомів і, е, можливо, які симптоми можуть сказати, що вона є?
Може, це взагалі цитомегаловірус, це із роду герпес-вірусів.
Угу.
І наш організм в дев'яносто відсотків випадків з ним стикається. І іноді так, іноді протикає безсимптомно, взагалі людина не знає, що він у неї є, а там якось, м, здає аналіз або під час вагітності, або коли-неколи лікар заподозрить і відправляє здавати, е, цей аналіз, і тоді взнає, да, що в неї є така інфекція цитомегаловірусна.
Угу.
Угу.
Е, але бувають випадки, коли є симптоми.
Угу.
Е, буває часто, що цитомегаловірус викликає температуру таку субфебрильну, десь під тридцять сім, і вона може бути роками. І людина ходить, і, е, часто лікарі навіть про неї не думають, про цю інфекцію.
Ого.
А людина ходить і каже, ну в мене тридцять сім, місяць тридцять сім, два тридцять сім, крутять її кругом, і на туберкульоз обстежать, і на, там, і на ВІЧ, на все обстежать, а на цитомегаловірус чомусь не думають.
Угу.
Е, я люблю <laughs> відправляти, здавати аналізи на цитомегаловірус, тому що в моїй практиці, м, е, були такі випадки, коли ми там по півроку шукали ту температуру, і потім вже інфекціоніст знаходив, що це цитомегаловірус, ми з ним живемо, е, рік, півтора, іноді два, і вона проходить.
Угу.
І просто як нічого не було. Але за цей рік-півтора людина, ну, сходить з розуму, чого температура, що шукати, на що думати.
Угу.
Угу.
І вже там здасть все, подивиться все, ну то добре, обстежились. А вот, але, м, буває
Тобто ви вже на досвіді знаєте, що це дійсно може бути причиною ось такого симптому. А як часто, до речі, от ви кажете, от відправляєте пацієнтів здавати цей тест, цей аналіз, як часто підтверджується, що дійсно це...
дуже часто, дуже часто.
Тобто це дуже розповсюджена історія?
Так, але буває так, що я там відправляю, да, бо, бо не розумію, від чого температура, а потім виявляється, що то було не від того. Ну, так теж буває, да, там якась інша інфекція
Угу.
Угу.
підтверджується, а цитомегалос він є і він безсимптомний. І
Угу.
Угу.
він там весь цей час і був, і він не створює ніяких там е, патології для цієї конкретної людини.
От ви сказали, що це вірус пов'язаний от з відомим нам більше як герпес. А яка в них різниця, відмінність? Тобто в чому е, ми бачимо... Ну, герпес якби для нас очевидно, бо ми його можемо побачити прояв. Ти вже хочеш щось сказати?
Так, я просто хочу сказати, що е, чула таку думку, що, ну, запит, ну, а в тебе герпес виникає час від часу? Ну, типу, ні. А, ну, значить, у тебе нема цього вірусу. Тобто це, ну, він є тоді, коли в тебе там регулярно е, герпес видно, так?
На губі вискакує.
Чи він ж є в різних проявах?
Угу. Е, ну, взагалі герпес вірусів, їх там багато різних видів, підтипів, генотипів. Через то ем, буває, що немає на губах е, герпес вірусу, але він є якогось іншого типу і в організмі живе, і там проходить, допустимо, безсимптомно. Е, та сама вітряна віспа, це ж теж е, род герпес-вірусної інфекції, це так.
А, ух ти.
Або там герпес зостер, це м, на українській мові як о- оперизуючий лишай.
Угу.
Е, Це теж герпес-вірусна інфекція, е, та сама, яка викликає вітряну віспу. І буває, от коли вітряна віспа в ди- е, в дорослому віці, е, вона <clears throat> ускладнюється потім цим оперизуючим лишаєм, е, ну, через те, що на, на всі хвороби є свій вік. І я взагалі за, за вакцинацію від вітряної віспи, бо іноді вона протікає дуже...
До речі, ми вчора говорили про це, що взагалі може бути дуже неприємні наслідки, для, особливо для дорослих людей.
Угу. Угу.
І, ну, ми так насторожились теж в цій темі, що так, але добре, що є вакцинація, що от можна... Якщо виявлений оцей е, вірус, так, дякую, дякую, вірус, гер, вірус герпесу, я так скажу.
Цитомегаловірус. Я вже <laughs> вивчив.
Е, що з цим робити і чи він, можна його там просто якось вивести з організму?
Е, Ну, е, так, існують аналізи, лікар вам скаже, які там здати імуноглобуліни на нього, а, там є ще такий аналіз, як на авідність, це розуміти, наскільки він давно у вас, наскільки високі титри, чи загрожує він саме вашому організму. Е, Все це з лікарем можна проговорити, да, там, або з сімейним лікарем, або з лікарем-інфекціоністом.
Угу.
Е, Буває е, так, що ну, є цей вірус і є, живемо з ним і, і нічого робити не потрібно. Буває так, що, е, нап- наприклад, м, жінка планує вагітність і заразилась цим вірусом, на- наприклад, там, вчора, позавчора. Їй треба відкласти цю вагітність, бо існує е, невеликий відсоток, там приблизно десять відсотків, е, що може постраждати е, плід, дитина. Але е, там настільки неприємні наслідки, такі як глухота, сліпота, і через то, м, ну, і акушер-гінекологи, і м, сімейні лікарі, вони бояться, щоб жінка не попала в ці десять відсотків і не було
Ой-ой-ой.
Угу.
таких неприємних наслідків, через то м, планується там відстрочити вагітність на якийсь час, понизити ці титри.
А якщо вже е, вагітна жінка, вона може заразитися?
Е, Так, якраз е, м, е, цитомегаловірусна інфекція, вона входить, є такий м, аналіз, називається торч-інфекції, це ті, які е, тяжкі для вагітної жінки, і треба їх здавати або там перед вагітністю, або вже коли наступила ця вагітність. Е, Іноді так, буває, м, буває навіть до того, що переривають вагітність, але то вже тим займаються акушер-гінекологи, інфекціоністи, сімейні лікарі е, туди не лізуть. Е, Іноді м, зберігається вагітність, але існує оцей ризик, навіть це десять відсотків, м, то страшно.
Угу.
То не так страшно, як, е, є такий вірус, краснуха називається, е, там страшно, там народжувати дитину, на жаль, не можна, якщо він там вперше виник, е, треба, ну, це медичний показ до медичного переривання вагітності.
Угу.
То з цитомегаловірусом там простіше, він не такий страшний, ну, як буває, але все одно цей відсоток існує і зрозуміло, що жінка буде боятися. Там вже займаються прицільно акушер-гінеколог, інфекціоніст, вони
Мгм.
Угу. А є якісь методи ем, превентивної такої дії на е, цей вірус?
вже д-
Тобто, якщо, от ви кажете, планує жінка вагітність, наприклад, так, виявилося, що в неї є е, там або, або може заразитися так, е, цим вірусом, там, можливо, там, від чоловіка чи ще від когось. Е, чи є якась вакцинація, щоб вона перед вагітністю е, зробила цю вакцину і, в принципі, вже безпечно увійшла в цей процес? Чи все ж таки це просто на контролі особисто?
М, Ні, на жаль, немає, так, це на контролі. Цитомегаловірусної, від герпесвірусної інфекції вакцини немає. Е, працює, е, можливо, там якимось, е, косвіно оця, е, вакцина від вітрянки, і, і трошки цей імунітет, якщо жінка там, допустимо, хворіла вітрянкою в дитинстві, він трошки працює, да, там і пом'якшує цю цитомегаловірусну інфекцію.
Мгм.
Але тут теж як поведе себе організм. Якщо низький імунітет, якщо є якісь хронічні захворювання, там цукровий діабет, е, якісь проблеми з імунітетом, то ця цитомегаловірусна інфекція може вести себе дуже, м, непредсказуємо і дуже страшно іноді. Е, особливо в людей от з низьким імунітетом, з ВІЧ-інфекцією, цитомегаловірусна інфекція може, м, навіть убити, зробити там різні речі з організмом. Але для нас, для звичайних людей, для звичайного імунітету, вона не настільки страшна. Ем, і, ну, ми з нею живемо, наші організми до неї адаптовуються. Так, іноді там буває, вона дає якісь такі симптоми незрозумілі, от нав-, навіть як ця температура, яка, е, м, на протязі такого тривалого часу тримається. Але то, м, ніяк там, да, не зашкодить нашому подальшому здоров'ю, нашому життю. Через то.
Тобто <clears throat> е, ми розуміємо, що вона небезпечна особливо для вагітних жінок, е, тих, хто планує вагітність. І е, коли ця інфекція є в організмі, то вона може просто давати неприємні симптоми, але до чогось страшного це не приведе.
Мгм. Так, якщо ця інфекція вже у вас існує десять років і ви плануєте вагітність, то нічого страшного не буде ні з вами, ні з вашою дитиною, ви собі вагітнієте, да, народжуєте і все.
Тобто організм вже адаптувався.
Буває так, що вагітна жінка захворіла, дитина внутріутробно перенесла цю інфекцію, народилась здорова, ну просто має так само там ті імуноглобуліни G, що вона перенесла цитомегаловірусну інфекцію, і нічого не стається.
Угу.
Але, на жаль, він такий непредсказуємий і має свої такі
Угу.
Угу.
ці десять відсотків негарних.
А де не можна взагалі заразитись? От цікаво.
Е, Це може бути повітряно-краплений шлях, е, це ж вірус, може бути там побутовий шлях і різні біологічні рідини.
Угу.
Там поцілунок, через кров, е, трансплантація органів, через грудне молоко. Це все теж можна заразитися, але і навіть таким побутовим шляхом можливо.
Угу.
Тобто, якщо е, буває ж так, що в сім'ї хтось хворіє, в нього, да, вона там в острому е, періоді цитомегаловірусна інфекція, але вона безсимптомна, і там, не дай Боже, в цей період є вагітна жінка, да, є, існує ризик от таких там небажаних ефектів.
Ого, то це ж треба ще тоді і перевіряти всіх, хто там живе з тобою, на всякий випадок.
Ну, як, як правило, ні.
Ну так ти від цього не обезпечишся, тому що ти можеш бути будь-де. Їдеш в тролейбусі, в метро, в таксі. І...
І так, це може статись.
Можеш не їхати нікуди.
Але е, там насправді не такий високий от відсоток, ну, цього великого ризику. Тобто ми з цією інфекцією живемо, стикаємося кожен день, але ж з нами все добре, народжуються здорові діти, і слава Богу, так, є, є ризики, але вони є завжди і при різних інфекціях.
Угу.
І...
Тобто е, я так собі поки що резюмую, розумію, що е, ось такими інфекціями, про які ми зазначили, да, от як ми говоримо, що вітрянкою треба в дитинстві перехворіти, що в дорослому складніше, то особливо для жінок е, перенести ось такі віруси, які е, можуть в майбутньому зашкодити дитині, краще до вагітності, тому що вже буде імунітет, да, як ви зазначили, що цитомегаловірус можна е, вже його мати, і вже він може існувати кілька років, і вже небезпеки для вагітності не буде.
Угу. Так.
Куди гірше заразитися під час вагітності, і, ну, і мені здається, що це величезний стрес, і ти маєш вибір зробити, або дитина залишається, або ні, і е, та, дійсно, це, напевно, дуже важко.
Угу. Так. Ну, зараз там по тим новим протоколам ще менший відсоток, що цитомегаловірусна інфекція робить там велику шкоду для плоду, але все одно навіть один відсоток і все одно страшно. У мене є пацієнти, які взагалі от вже там мого віку і старші, і в них немає цитомегаловірусної інфекції, ніяких до неї там імуноглобулінів, <laughs> не, не гострого там початку, не хронічних, і вони ж живуть, і, понятно, в цьому соціумі живуть, і, і народжували дітей, і все добре.
Угу.
Ну, такий імунітет, вони можуть з ним стикатися, але він не попадає в організм, не, не приживається, скажімо так.
Тоді питання виникає, як здобути такий імунітет, щоб нічого не чіплялось.
А, а це вже як Бог дав. <laughs>
А це може бути е, спадкове, генетичне схильність до сприйняття таких вірусів?
Ну так, імунітет – це може бути така спадкова річ, що там, да, мати, батько з гарним імунітетом, гарно харчуються, в гарних умовах живуть, і, в принципі, і дитина в них з таким імунітетом. Таке є. Зараз, звісно, в нас в Україні імунітети всіх трошки знижаються через те, що в нас постійний стрес.
Угу.
Ми не висипаємося, ракетні обстріли, ми постійно живемо в цьому стресі, і, звісно, від цього страждає наша імунна система, нікуди від неї не дінешся.
Угу.
І навіть і по статистиці, да, там, і по наблюденням, люди хворіють частіше і хапають всі інфекції частіше і більше, ну, через те, що Цей стрес, він все одно сказується. І стрес, і харчування, і
Угу.
Це точно так.
недоспані ночі, все це, звісно, впливає.
Чи варто е, взагалі для ось таких вірусів, зокрема про той, який ми говоримо, е, здавати якісь, ну, профілактичні аналізи е, просто так? Чи це тільки за вказівкою лікаря, якщо є вже якась така симптоматика?
Ну, я думаю, що за вказівкою лікаря все це здається. От вагітним жінкам вони за- завжди здають оцю панель торч-інфекції, там е, токсоплазмоз, цитомегаловірус, е, вірус е, краснухи і не пам'ятаю ще якісь два. Е, Акушер-гінекологи призначають, і це є такий та обов'язковий аналіз. Сімейні лікарі е, взагалі не часто призначають. Ем, Мабуть, це за- залежить від лікаря, бо я так іноді люблю. Я і на токсоплазму люблю призначати здати, і на цитомегаловірус, це, мабуть, <laughs> залежить від лікаря, або, може, коли ти вже там стикався з цим і не міг розібратися, знайти діагноз, то ти вже краще здаси.
Так.
Угу.
Цей аналіз можна так само в будь-якій лабораторії здати, як і будь-які інші показники.
Е, Так, так, це, здається, м, називається імуноглобуліни М і G. Е, Це щоб нам зрозуміти, е, чи це гострий період, чи це вже там хронічний процес, чи це може загострення хронічного процесу, вже по аналізу лікар розбереться, здаються, так і
Угу.
Угу.
називаються, імуноглобуліни G і M до цитомегаловірусу.
Угу.
А взагалі відрізняється перебіг переношення цієї хвороби у дитини і у дорослої людини?
Е, Залежить від імунітету. Іноді, і, і, іноді є і дитина, яка також отак ходить, там температура тридцять сім півроку, і мама не знає вже, що, що думати і е, куди бігти, і виявляється, що це цитомегаловірусна інфекція, і нічого страшного.
Угу.
А іноді і ніяк вона не проявляється, да, там, а десь перед вагітністю здається, і розумієш там по титрам тим імуноглобулінів, що воно було десь в дитинстві, а ніхто і не знав.
Угу.
Взагалі може бути таке, от, що для якоїсь людини от, нормальна температура – це, наприклад, температура тридцять сім, так?
Так, так, буває. Є люди, в яких нормальна температура – це там тридцять п'ять і п'ять, і, і навіть вони розказують, що в мене ніколи, ні на яку вірусну інфекцію не піднімається температура, і там тридцять шість і сім – це для мене висока. Е, існують. А є для кого тридцять сім. І для дітей взагалі, і, м, от батьки іноді хвилюються, але для дитини через те, що в неї, е, більш, е, скоріший об'єм, вона більше рухається, для них тридцять сім – це норма.
Угу. Угу.
Через то, коли дитина ганяє, е, по квартирі там трьох-чотирьохрічна з температурою тридцять сім, це не обов'язково вірусна інфекція, це може бути її
Угу.
Угу.
Тут головний маркер, що має людина добре почуватись, так, якщо для неї це норма.
нормальний стан. Ну так, так. Ні, буває, е, діти взагалі вони якось так переносять інфекції, вони бувають із тридцять вісім ганяють, і в них все добре, і вони активні, але вони там мають вірусну інфекцію.
Угу. Угу.
То я просто там в таких випадках кажу, що не збивайте, не чіпайте, просто багато пити, і, ну, вона
Угу.
Угу.
так переносить. А є, наприклад, да, там якась інша вірусна інфекція, тридцять сім, дитина лежить.
Да.
Угу.
От, ну.
А є чоловіки, які при тридцять сім і п'ять вже <laughs> помирають.
<laughs> Вмирають.
<laughs> Так.
Завжди. <laughs> Е, Друзі, говорили ми якраз зараз про вірус герпесу, який може спричиняти багато різного зла, особливо для жінок, е, які планують вагітність. Е, Також зрозуміло, що симптомом може бути і там ви- температура, яка в- довго тримається, якщо от ви зараз на тому шляху, що шукаєте причини, не можете знайти, вже все здали, як то кажуть. Але, можливо, це якраз той момент, щоб перевірити е, себе і на цей вірус. Е, З нами в студії Юлія Швець. Ми будемо ще спілкуватися про е, креатин, взагалі, що це таке і для чого. І, і, і взагалі, чесно, я не дуже розбираюсь в цій темі, <laughs> тому будемо дізнаватися, ви залишайтеся з нами, дуже скоро до вас повернемось.